Його ледве не вбила власна матір. Він пережив дві операції, зустрів найкращих людей, котрі його врятували. І все це за один рік життя. Маленький Флорік відсвяткував перший день народження з новою сім'єю і новими друзями. Хоча зовсім недавно в цілому світі у нього не було нікого. Далі щаслива історія блакитноокого малюка, який завжди посміхається, незважаючи ні на що.
Травень дві тисячі чотирнадцятого року. Флорінчик за місяць повинен народитися. Залишилися останні штрихи у розвитку органів малюка. Він багато спить і бачить уже сни, у нього активно розвивається нервова система. Він готується до народження. Але зовсім не чекає його на цьому світі матір.
Десь на восьмий місяць вагітності п'яно впала на живіт.
Якби Лена не пила, цієї би біди не було.
Він ще не бачив цей світ, а йому вже зробила боляче рідна матір. тринадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Він народився, але травмованим. Таким малюк не був потрібен сім'ї, де вже росло чотири дитини. Місцеві лікарі хотіли допомогти йому, проте для матері він був тягарем.
Одяг вона продавала, те, що ми купляли.
Годувала горе матір свою дитину чіпсами замість спеціальних сумішей і не приділяла жодної уваги. Маленький синочок став лише приводом для заробітку.
Вони мали дуже великі гроші. Перший раз вони достали десять тисяч, потім вони знову мали за п'ятнадцять, потім знову мали за вісім тисяч, потім знову за п'ять тисяч мали, і по сьогоднішній день гроші були, але не скористували вони ніяку. Все на горілки пішло.
І жив малюк у нелюдських умовах, поки в його житті не з'явилося диво. Грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Марта Левченко забезпечила Флорінчика всім – ліками, їжею, одягом і, найголовніше – любов'ю. У грудні малюку чернівецький нейрохірург Аурел Рошка зробив життєво необхідну важку операцію. І тоді Флорік народився заново, оточений людьми, для яких він важливий.
Його покинули, він був непотрібний, від нього відмовилися. Його зараз не навідують його рідні батьки, ним не цікавляться рідні батьки. Але його полюбили, його полюбили тисячі. І найголовніше, що його полюбили оті двоє та сім'я, які зараз віддають йому весь свій час, своє серце, свою любов.
Йому терміново потрібні були індивідуальний догляд і любов, тому благодійники активно шукали для малюка турботливу сім'ю, яка його врятує. Ці люди, які потрібні Флорінчику як повітря, були зовсім поруч. Тетяна була тимчасовою нянею малюка, згадує день, коли вперше його побачила.
І я так думала, що це на один день. Я прийшла просто з сумочкою на один день до вечора, але вияснилося, що мама не повернулася там після своїх справ. І я вже додому не пішла. Так ми були з ним два тижні в лікарні, я не могла залишити цю дитинку навіть на годину.
За цей час він став рідним для жінки, а рідних дітей не покидають.
Ми зрозуміли, що наше життя вже не може бути таким, як воно було колись. Ми не можемо просто спокійно жити, знаючи, що ця така дорога нам дитинка, ми всі її дуже полюбили, що вона знаходиться в будинку малютки.
Тоді рішення сім'ї було однозначним. Вона почала тривалий процес оформлення опікунства.
А хто, як не я? Оце та ситуація, де я Думала, що я ніколи не зможу бути ні волонтером, ні ще кимось. Але прийшло в життя ось таке щастя, і ми подумали, ми, хто як не ми.
І тоді ця родина стала для Флорінчика цілим світом, як і Флорінчик для неї.
В минулому році ми святкували тридцять років подружнього життя, як ми з чоловіком живемо. І ми жартували, що от у жовтні ми поженилися, і у нас з'явилася <laughs> дитинка, пішло життя по другому колу.
І свого життя Тетяна без маленького блакитноокого малюка не уявляє.
Це дійсно особлива дитина. Особлива дитина. Таких дітей не буває, чесне слово. І це таке мені дісталося щастя, він нам стільки задоволення приносить. Ну подивіться, як ці не любити.
Не лише Тетяна подарувала дитині шанс жити, нове життя і малюк дав жінці. Він зовсім не вередує, завжди усміхнений і зосереджений. І всі клопоти, пов'язані з вихованням Флорінчика, для Тетяни лише приємності.
Він перетерпів стільки болі, що до якісь от такі, знаєте, дитячі моменти, зубчики, там, ще животик. Він, він настільки сильний, що він навіть цьому, мабуть, вже і значення не придає.
Мріє жінка зараз про здоров'я для малюка і про те, щоб виріс з добрим серцем.
Щоб був людяний, щоб міг повернути сторицею то добро людям, яке йому всі свого часу надали.
За рік життя він переніс дві важкі операції, нелюдські страждання від рідної матері, а також неземну, потужну любов і турботу від названої. Він дивиться на світ з усмішкою, і світ посміхається йому навзаєм. Історія порятунку Флорінчика щаслива, проте таких діток, якими опікується організація «Майбутнє України», багато. Їм потрібні підгузки, каші, малиш та малютка, пелюшки та гроші на лікування, поки дітки чекають на своїх чарівників. Звертатися можна за номером телефону та адресою, яку ви бачите на екрані. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.